Всім привіт! Рада вас вітати на моєму YouTube каналі, і в цьому відео я хочу вам розповісти про книгу «І зійде крига» від Ханни Грейс. Це буде мій відгук на неї. Попереджаю одразу, якщо ви не побачили дисклеймери, то мені краще вам про це сказати словами. В відео будуть присутні спойлери цієї книги, тому якщо ви <clears throat> не любите спойлери, і для прочитання книги вам е, спойлери не потрібні, вони вам, скоріше за все, заважають, то рекомендую вам перейти до перегляду інших моїх відео. Я вважаю, що в мене їх достатньо на моєму YouTube каналі. <clears throat> А на цьому все. Е, тепер давайте перейдемо все-таки до відео. Точніше до того, про що відео. А відео у нас, нагадую, зійде, кни... зійде крига, відгук. Ем, за саму книгу, оформлення і так далі ми поговоримо трошки пізніше. Зараз я б хотіла перейти до сюжету цього відео. І щоб почати сюжет цього відео, мені, скоріше за все, треба вам, ну як скоріше за все, мені треба вам розповісти за двох головних персонажів. Це Анастейша. Е, ось вона на обкладинці отут. От, Анастейша, вона е, займається фігурним катанням. Вона займається фігурним катанням, і е, у неї є партнер, тобто вона, вони займаються якось парним фігурним катанням, і його, її партнера звуть Аарон. Забігаючи наперед, скажу, що він повна тварюка. Е, також у неї є подруга Лола. І, ну, не хлопець, а просто, знаєте, типу, е, той, з ким вона займається коханням. Е, ось. І його звуть е, Райан. Він баскетболіст. Аарон її партнер в фігурному катанні, а Лола, якщо чесно, я не запам'ятала, хто така Лола, але вона її подруга. Ось, і другий наш головний герой, за сумісництвом е, любовний інтерес е, Анастейші, це у нас Нейтан. Він займається е, хокеєм, він команди, е, командир, капітан хокейної команди, і він дуже дружелюбний, тому він дружить з усіма. Але виділити я б хотіла Генрі, бо Генрі нам в подальшому буде потрібен в сюжеті, а всіх інших, типу, вони також потрібні в сюжеті, але їх можна пропустити. Про них можна розказати потім, коли вони з'являться, вони не такі важливі. Ось, а те, що він дружить з Генрі, це треба одразу згадати. Ось. А, перша зустріч нашої Анастейші та Нейтана відбувається за таких умов, що хтось розбив поле, де займаються хокеїсти. Ось у їхній школі є два поля для хокеїстів і для фігуристів, щоб вони типу між собою не перетиналися, один одному не заважали. І от поле для хокеїстів хтось повністю розбив, і Хокеїстам ніде займатися, тому вони будуть займатися з фігуристами на одному полі, що означає, що графіки доведеться посунути, так, щоб в них влізли ще й хокеїсти. <clears throat> І нашій головній героїні це не подобається. Ну, дійсно, кому це подобалось, якщо ну, ти, ти готуєшся до якихось важливих змагань на кудись в важливе місце, і тут з'являються хокеїсти і такі: ге, ми теж тут будемо займатися, тому посуньтесь. Е, так, нашу головну героїню це дуже бісить, і це я розумію. І щоб вибачитись, Нейтан кличе ем, Анастейшу і Лолу до себе на вечірку, е, де е, вони відбувається їх друга зустріч, і де відбувається їх перший поцілунок. І після цього поцілунку вона тікає. Дуже весело, правда? Ем, <clears throat> ось. І після цього першого поцілунку вона від нього втекла. Звісно, вона потім десь розповіла про це своїй подружці Лолі, і вона така: проекспериментуй з ним і так далі. Ось, перейдемо на сторінку сто тридцять. Сторінка сто тридцять – це дуже відомий момент в Тіктоці. Як мінімум, я познайомилася з цією книгою саме через цей момент в Тіктоці. А це, що наша головна героїня впала. І її треба віднести в медпункт. І якраз Нейтан в цей момент сидів, спостерігав, як вона катається. І е, <clears throat> вона впала, він до неї підходить, такий: давай я тебе віднесу в медпункт. І вона така: ось, я важка. Замовкни, Анастейшо, ти не важиш і половини тієї ваги, яку я піднімаю на розминці. І тут моя сердечко сказала: окей, ми приймаємо Нейтана, він мені вже подобається, тому що це кайф, це кайф. Це однозначно. Мені дуже сподобався цей момент. І одразу через двадцять сторінок він їй в перший раз відлизав. Нагадую, це сто двадцять шоста сторінка. А, ні, не сто двадцять, сто п'ятдесят шоста сторінка, він її вже відлизав. Виглядає цікаво. М? <clears throat> А почалося ця наша дуже цікава сцена на сторінці сто п'ятдесят шість фразою «Я з біса мокра, і на мені немає трусиків». Так, я відмічаю сторінки для вас, щоб, можливо, якщо ви мене слухаєте уважно, або у вас є десь під рукою книга, ви її відкрили, такі: дякую, звідси ми почнемо читати. Я так не роблю. <clears throat> Ем, далі, звісно, що в них там був шпрехання і так далі, ось це от. Це не важливо до сюжету, тому я вирішила це пропустити. Я не знаю, навіщо взагалі я згадала два моменти зі сторінки сто тридцять і сто п'ятдесят шість, просто вони мені дуже сподобались, запали в душу, я вирішила їх сюди вписати.
Наступний момент – це майка Джейдена. Він мене записав. На одне зі святкувань Анастейша, щоб позлити Нейтана, вирішила прийти в майці одного з людей, з якими Нейтан грає. Тобто він капітан, у нього є своя команда, і ось у одного з цих людей вона прийшла в його майці. А точніше в майці Джейдена, бо персонажа звуть Джейден. Звісно, що він її приревнував. Вони пішли в туалет, і в них був бурний каламбур. <laughs> Я не збираюсь казати це слово, мене мама вб'є, якщо вона це відео подивиться. Тому в них просто була бурна туалетна зустріч. Туалетна зустріч. <coughs> Заплакати зараз можна. Після того, як вони повернулися, нам, нам треба додати трошки сюжету, тому так. А після того, як вони повернулися, вона бачить Аарона. Хто забув, хто такий Аарон, це фігурний партнер Анастейші, вона займається фігурним, парним фігурним катанням, тому, звісно, що без свого партнера вона фактично як без рук. Е, нагадування. Так от, вона приходить, бачить Аарона, який травмований. Ага, травмований Аарон, це означає, що вона не може тренуватися, в неї немає з ким тренуватися, і вона не може готуватись до важливих змагань. Сумно, правда? Мені також. Аарон звинувачує у всьому Нейтана. А з самого початку книги Аарон вважає, що Нейтан чудак, через літеру М, хто не зрозумів, взагалі не любить е, Нейтана е, і каже Нейтану е, щось в стилі, що Анастейша це проститутка, ти з нею взагалі не бачишся, не зустрічайся, вона пограє з тобою і кине. І, як ми дізнаємось, потім не тільки це він про неї розповідав. Е, ось. І Нейтан, е, звісно, він каже, що, типу, я цього не робив, альо, ну, я тобі ніколи не нашкоджу, всякі такі фрази. І вона йому вірить, і е, вірить Аарону одночасно, неї такий, типу, кому вірити, кому не вірити, бо хтось то бреше. А ми, типу, не знаємо, хто бреше. Ну, взагалі ні капельки. Ось, і вона починає займатися з Нейтаном, бо його ж йому заборонили грати в хокей, а йому також треба, знаєте, там кататись, не забувати, як це бути на льоду. Тому він запропонував свою допомогу, що він, типу, замінить Аарона на деякий час, бо йому там треба щось потримати її, коли вона буде стрибати, ось таке щось. Е, і тоді вони дізнаються, що Аарон е, спланував їм харчування, а точніше спланував харчування Анастейші, і він змусив Анастейшу їсти всього-навсього тільки овочі і фрукти.
Ну, у неї майже не, у неї недостача, серйозна недостача, через яку вона дуже легко травмується, в неї дуже легко з'являються синці, все таке. І, коротше, проблема з харчуванням через Аарона з'явилась. Яка радість. І потім, коли Нейтан спланував для нашої ем, Анастейші новий раціон, бо він, він ще й е, раціонами вміє займатися, він в цьому розбирається, і тому він їй спланував новий раціон, вона по нього, почала по ньому жити, а оскільки вони студенти, у них там студентське життя, то ми знову переносимось на вечірку. І на цій вечірці вони там сиділи вдвох, обіймалися, як тут почули якийсь гуркіт звідкись. <coughs> Нейтан пішов перевірити, його довго не було. Анастейша також пішла перевірити і бачить, що Генрі вирішив побити Аарона та друзів Аарона. І звісно, що ввечері їй сказали, типу, пішли спати, завтра зранку розберемось. І як тільки вони прокинулись, Анастейша така, типу, Генрі, чому ти побив Аарона? Невже ти не знаєш, що він мій партнер? Мені немає з ким займатися тепер. Знову. Е, і е, Генрі розповідає, е, чому він побив Аарона. А побив він Аарона, тому що Аарон весь цей час, поки вони разом займалися, нагадую, не, не нагадую, вони займаються на третьому курсі, Анастейша третій курс вчиться, хто не знав. І от на цьому третьому курсі, тобто три роки, Аарон розповідав всім про нашу Анастейшу, що вона проститутка, з усіма підряд займається веселощами, і е, що ну, погані речі про неї розповідав, що вона товста, жахлива і так далі. І звісно, що Генрі не витримав і побив Аарона. Я б також його побила, тому нуль засудження, сто розуміння. Е, далі в нас Різдво. Е, і в Різдво вони вирішили спочатку поїхати е, познайомити Нейтана з батьками Стесі. Стесі – це Анастейша, її просто Стесі називають в цій книзі. І ось вони поїхали з ними знайомитись, там е, Анастейша розповіла своїй мамі про те, який Аарон чудак, е, що він про неї весь цей час розказував, її мама її підтримувала, він, Нейтан сподобався батькам Анастейші, і вони поїхали до, в дім Нейтана, оскільки його батько і сестра не дома, тому вони, типу, вдвох потусили на, на Різдво. І він вирішив е, показати е, озерце, на якому вони, е, ставок зальодянілий, на якому вони з Анастейшею грали в хокей. Аарон вчив Анастейшу, як грати в хокей. І потім, коли е, вони пограли, лягли спати, Ну, звісно, спати. Е, лягли спати. І е, на наступний ранок Анастейша прокинулась сама і записка від Аарону, що я скоро повернуся, готую тобі подарунок, щось таке. І вона вирішила, що це дуже хороша ідея піти на цей ставок, кататися самій. Коли ти цього ставка не знаєш, а він великий, дуже. Ось вона катається, Аарон приходить додому, о, Аарон, Нейтан приходить додому, Анастейші ніде немає, він їй дзвонить, такий: ти де? Вона така: на ставці, катаюсь. А вона, а він такий: блін, іди звідти, це небезпечно. І рівнесенько, коли він каже, що це небезпечно, Анастейша провалюється під лід. <clears throat> Дуже весело, правда? Мені також було. Я, я ридала, коли вона впала. Е, він її витягає з цього льоду, ну, бо це ж було ще не кінець книги, її треба витягнути. <laughs> Так от, він її витягає з під льоду, е, зігріває, відвозить до е, госпіталю. В цьому госпіталі їй е, допомогли, вона мусила там скількись там провалятись під капельницею, е, що вона успішно пережила, провалялась під капельницею скільки треба, і, в принципі, повернулись вони додому. І тут вони розпаковують подаруночки, в них повинна була бути жарка нічка, ось весело, але ні, приїжджають батько і сестра Нейтана, бо вони вирішили приїхати на якийсь час раніше. Тому у Анастейші було незаплановане знайомство з батьком і сестрою Нейтана, від яких вони е, вирішили поїхати раніше, ніж планували. Ось, вони поїхали. Е, що можна сказати про батька? Батько Нейтана зраджував мамі Нейтана, а потім його мама померла від хвороби. Ну, тобто, поки вона валялася хвора, він їй почав зраджувати, і саме тому Нейтан ненавидить свого батька. Зараховуємо. <clears throat> Після повернення е, вони дізнаються, що Аарон здоровий, живий, дуже цьому щаслива, і що він вирішив помиритися з Анастейшою і знайшов їм психолога для партнерів. Не для пар романтичних, а для партнерів в якихось спортах, в якихось командах, ну, просто для партнерів. І цей психолог, якого оплачувала мама Аарона. А так от, цей психолог порекомендував Анастейші, щоб вона знову з'їхала за Аароном. А я не розказала. Аарон, Лола і Анастейша, вони живуть разом, але коли вона посварилася з Аароном, то вона переїхала до Нейтана. І тому психолог рекомендує їм назад з'їхатись.
Що вона і робить, бо вона, типу, хоче з ним помиритись, бо вона все ще не хоче кидати парний е, вид фігурного катання. Е, і ось, ну, вони живуть, ходять до психолога, вона не хоче обсуждати свого психолога з, Ар, е, з Нейтаном. І ось день змагань. <coughs> Е, день змагань. Е, вони з Анастейша та Аарон відкатались. І в кінці він вирішив у всіх на очах, на очах у телебачення, поцілувати Анастейшу. Їй це не сподобалось, вона намагалася його відштовхнути, але в неї не вийшло, бо Аарон сильніше. І коли вони під'їхали, вона сказала, що ні, я з тобою більше кататись не буду, я перейду в одиночний е, вид фігурного катання, буду кататись сама, без тебе, бо ти чудак. В цей час е, Нейтан, який повинен був бути в іншому місці на своїх там хокейних речах якихось, приїхав до неї та почав її заспокоювати, побив Аарона, yes. Нарешті він його по правді побив, а не тільки звинувачення. Паралельно з цим, поки вони не бачили з Анастейшою, він дізнався, що Аарон травмувався, коли п'яний грав з друзями в футбол, а не його ніхто не бив. Перший раз його ніхто не бив, другий раз його побив Генрі, в третій раз його нарешті побив Нейтан. Ось. Е, і от такий хеппі-енд. Е, так, і там ще була бонусна глава. Ну, просто майбутнє через два роки після того, як вони... Після того, як закінчились дії книги, ми дізнаємося, що Анастейша в нас вагітна, вона золота медалістка по фігурному катанню, це було логічно, вона від трьох років катається. Так от, золота медалістка, вагітна, фу, ненавиджу вагітність в книгах. Мене це карьобить просто, коли бачу якусь персонажку вагітною. Я причому не розумію, чому в, в майже усіх книгах, де два роки після подій книги, п'ять років після подій книги і так далі, вона вагітна. Ну, це обов'язково робити її вагітною? Ну, типу, бе, бе, якби вона не була вагітною, то, повірте, я б цю книгу теж читала. Вона б мені сподобалася навіть набагато більше, якби я цю читала книгу, і вона б не була вагітною. І через два роки Нейтан освічується Анастейші. Хеппі-енд. Ура! А, ну так, вона, звісно, каже, що так, це логічно, вони там всю книгу любилися. А далі хочу перейти до оформлення книги. Ось в мене українське оформлення, я купила через оце, бо цей зріз, він просто фантастичний, дуже гарний. Ось тут ви бачите вушко мого котика.
Так. І зараз він переліз сюди, поруч зі мною сидіти. Ти мене так любиш? Так от, повернемось, будь ласка, до книги. А, ось, а, так. Отак виглядає зріз. Ось зріз. І ось. І я купила через це, бо ви тільки подивіться на форзац. Зараз знайду вам якусь главу. Ось це, наприклад, глава від Анастейші. Вони отакі гарні тут. Ем, я не знаю, як це називається. Ролики? Ні, не ролики. Це точно не ролики, але ну, ми розуміємо, про що. А ось Нейтан. У Нейтана тут е, хокейна палка. Я не розбираюсь в спортах від слова зовсім. Тому хокейна палка. Ви зрозуміли, про що я. Ось. На Goodreads ця книга отримала рейтинг е, три і сімдесят вісім, що доволі таки посередньо. Е, але я цій книзі поставила п'ять зірочок. п'ять з п'яти мається на увазі, і дев'ять з десяти зірочок. І коли я поставила дев'ять з десяти зірочок, я скинула одну зірочку, чисто тому, що вагітна Анастейша. Я не люблю вагітність в книгах слова зовсім, тому я вирішила, чому не знести одну книгу, одну книгу, одну зірочку через те, що мені тут подали вагітну головну героїню. Я не пам'ятаю, скільки в книзі було, але їй десь двадцять один, і вона вже вагітна. Ну, не засуджую, не засуджую, просто мені не подобаються вагітні е, головні герої, особливо коли молоді вагітні, бо дитина — це на все життя. Тобто ти завагітнієш в двадцять один, в двадцять два максимум народиш, і все. І до кінця життя в тебе оця така пінділюха, на яку ти повинен... Фу, ні. Пожити треба. Я вважаю, що треба пожити. Більш за все, вагітність мене, мене обісрала отут. Отут. Бо вони безсмертні. Ви безсмертні. Серйозно, ви... Спробуйте пожити для себе, коли ви безсмертні, у вас, ну, ще більше часу, ніж у нормальних людей на те, щоб зробити собі дитину. Ні. Ми її зробимо зараз. Яка радість. Ну, про вагітних я можу розпинатись досить таки довго, тому краще я скажу вже вам а, підсумки. <clears throat> А як можна підсумувати цю книгу? Вона хороша, написана дуже легко, читається також легко, швидко, на одному подиху. Ем, Доволі таки young adult, якщо не враховувати подробних розписаних сексуальних сцен. А, ну це вже тоді не young adult, напевно. Але так, всім рекомендую до прочитання, якщо вас не відкинув мій спойлерний відгук. Тому так, дуже рекомендую вам до прочитання цієї книги. Я й дала досить таки високі оцінки, тому. А я дуже така привереда в книгах, дуже така вередлива. Тому вона попала мені в настрій. Зимовий, якраз і зійде крига, я її встигла прочитати в лютому. Бо якби я її не прочитала в лютому, їй би довелося читати, чекати наступної зими, що було б довго. Але так, якщо ви хочете чогось легкого та романтичного, дуже вам рекомендую цю книгу. А на цьому все. Дякую за перегляд цього відео. І е, до побачимо. Побачимося в наступних роликах.